Василь Симоненко – витязь молодої української літератури, поет, геніальний своєю простотою. Звук поетового серця відроджується в душі народу. Як ніколи актуальним для нас, українців, став вислів поета: «Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя». На мою думку, цей вислів дуже влучно описує сьогодення, коли ворог зазіхнув на нашу землю, на наше життя. В Україні багато людей, які живуть і працюють за цим гаслом, виборюють життя. Це військові, пожежники, медики, волонтери і журналісти, які в прямому і переносному значенні виборюють життя, ризикуючи власним. Військові мужньо тримають зброю в руках, боронять небо і землю, спокій дітей та жінок. Пожежники рятують з вогню, евакуюють, рятують з-під небезпеки під час ворожих обстрілів. Медики борються за життя поранених, за кожен їх подих, дбають про дітей, матерів, людей похилого віку. Волонтери – це люди, які добровільно допомагають людям, які потрапили в небезпеку. Намагаються підтримати тих, хто втратив дім, а найголовніше – близьких людей. Не потрібно забувати і про журналістів, які передають достовірну інформацію, рятуючи цим не одне життя. Всі вони, на перший погляд, звичайні люди, які жили мирним життям, але прийшов ворог, і вони мужньо дають йому відсіч. Це можна сказати і про багатьох моїх земляків. Він зробив все, щоб ти був вільним. Ці слова про мого земляка, воїна Руслана Дрича, який загинув, виборюючи життя для всіх нас. Це можна сказати і про багатьох наших односельців, які перебувають на лінії фронту, які, на жаль, загинули, виборюючи життя для всіх нас. Я хочу закінчити свій виступ такими словами із поезії Василя Симоненка. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ.